Доброго дня, малята! Ми продовжуємо мандрувати країною математики. І розпочнеться наша подорож з казки. Жила собі фігура, ось така. Сумно було їй, бо забула вона своє ім'я. Захотіла фігура дізнатися, як її звати, та вирушила в подорож. Іде фігура стежкою, бачить, хтось котиться. Малята, ви впізнали цю фігуру? Правильно, це круг. Побачив круг нашу фігуру і та й питає: "Ти хто?" "Не знаю. Але я, напевно, не такий, як ти, бо не вмію котитися. Мої куточки за все чіпляються. Давай подорожувати разом. Може, хтось скаже, як тебе звати." Вирушили круг та невідома фігура разом. Бачать, на галявинці будиночки стоять, а біля них фігури, які не можуть розібратися, хто де живе. Малята, допоможемо їм знайти свої будиночки. Тоді уважно розгляньте ці будиночки. Дверцята в них однакової форми чи різної? Так, різної. Яка фігура зайде в круглі дверцята? Правильно, круг. В нас залишилися ще фігури. Порахуйте, скільки кутів у кожній. Один, два, три. А тепер у маленької. Один, два, три. У цих фігур три кути, тому їх називають трикутниками. Ми їх поселимо в будиночок з трикутними дверцятами. Малята, погляньте на нашу невідому фігуру з казки. У неї є кути? Так. А скільки їх? Три. Отже, як вона називається? Правильно, трикутник. Зраділа невідома фігура, адже тепер вона знає своє ім'я і ніколи його не забуде. Фігура, яка має три кути, називається трикутником. Хто ж там, хто же там втомився і наліво нахилився? Треба дружно всім нам встати, фізхвилинку розпочати. Малята, пропоную вам трішки порухатись.
Відпочили трішки? А тепер пограємо у гру «Назви фігури». Малята, порахуйте, скільки кругів на малюнку. Так, три. Вони однакові чи різні за кольором? Різні, а за розміром? Теж різні. А скільки трикутників на малюнку? Вірно, два. Пригадайте, чому вони так називаються? Тому що в них три кути. Чи однакові всі трикутники за розміром? Ні. А за кольором? Теж ні. Яких фігур більше? Трикутників чи кругів? Правильно, більше кругів. Малята, подивіться, усі ці предмети схожі на круг. Назвіть їх. Це кавун, повітряна куля, годинник та м'яч. А ось ці предмети схожі на трикутник. Давайте разом їх назвемо. Дзига, ялинка, дорожній знак та пірамідка. Малята, пропоную вам викласти за допомогою лічильних паличок геометричну фігуру трикутник. Успіхів вам! До нових зустрічей!